Перевага грантів у тому, що на відміну від кредитів з відсотками, ці гроші, ну, звісно, при дотриманні оголошених продавцями і грантодавцями чи розпорядниками коштів і умов, не доведеться повертати.
Ну і більш детальніше зараз обговоримо це питання. Михайло Романов, радник з питань інвестицій та експорту, з нами на зв'язку. Наші вітання вам, пане Михайле. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ефективність програми «Власна справа» у наданні фінансової підтримки підприємцям, початківцям та тих, хто вже має досвід у бізнесі?
Да, добрий день, колеги. Чи чутно мене, скажіть, будь ласка?
Так, прекрасно чуємо вас і бачимо, вітаємо.
Так, так, так.
Прекрасно. А, справа в тому, що а, саме грантові програми на зараз є можливістю для мікро, малих і середніх підприємств а, щодо підтримки саме здатності а, розвивати свій бізнес. І, на мій погляд, саме ці програми надають можливості в короткостроковий термін а, швидко підтримувати підприємство і а, на відміну від фінансових грошей, які надаються банками, це більш гнучкий інструмент і досить швидко дозволяє залучати гроші.
Пане Михайле, а які галузі бізнесу найбільш активно отримують саме ці гранти за програмою і чому саме ці напрямки вважаються більш пріоритетними для грантодавців?
Ну, головне, про що потрібно говорити, те, що у нас є декілька е, таких е, економічних напрямків, які е, складають такий розвиток потужної саме економіки. Перше, це переробна е, діяльність повністю, тому що е, саме переробна діяльність надає потужного розвитку і для всіх інших галузей економіки. І тому тут, незважаючи на те, що йде війна, досить швидко розгортаються нові підприємства, і які отримують і гранти, і допомогу, і фінансову допомогу, і інвестиції, тому що саме в цьому є така потужна можливість заробляти більш додану вартість. На мій погляд, досить швидко розгортається ай ті-галузь, безумовно. Все, що стосується саме логістичних питань, логістичного бізнесу і що забезпечує можливості експортно отримувати гроші, це буде і на зараз, і наступні три-чотири роки тими великими такими важелями, які надають імпульсу саме для нашої економіки.
А скажіть, будь ласка, які умови та критерії повинні виконувати підприємці для отримання мікрогранту в рамках програми «Власна справа»?
Ну, справа в тому, що там у нас сума, яка надається, досить, на мій погляд, невеличка, двісті сорок тисяч, і надається вона виключно на придбання обладнання, придбання частини е, лізинг е, яких, якогось обладнання та е, коштів для того, щоб е, щось закуповувати, сировину чи інше. Але цього, звичайно, недостатньо, тому, на мій погляд, це може бути частково лише компенсувати вартість того, тих матеріалів або того обладнання, яке потрібно. З критеріїв найбільша тема – це те, що стосується, ну там є декілька таких, як би сказати, ограничуючих таких тем щодо того, що неможливо, не можна на, на території окупованій це робити. Ще декілька тем. Ну, все це можна почитати на Дія бізнесі. Це не, ну, досить легко можна почитати цю інформацію. Дві, два критерії головних, що потрібно, це створити одне робоче місце за двісті сорок тисяч і підтримувати діяльність на три роки. Це головних два критерії.
Пане Михайле, таке ще питання до вас. Яким чином програма сприяє саме створенню нових підприємств і розвитку цих підприємств? І друге підпитання, яка роль саме цих грантів від держави відіграє у стимулюванні саме стартапів? І саме стартапів, наприклад, у ай ті-сфері, тому що ми всі живемо у двадцять першому сторіччі і розуміємо, що за ай ті майбутнє.
Ця сума гранту надає можливості залучити перші гроші, так звані янгольські інвестиції щодо стартапів. Звичайно, це дуже потужна ініціатива, тому що найбільша яма в грошах, в грошах у людей, які створюють стартапи, це перший етап так званий pre-seed стадії, коли є тільки розвиток, коли команда тільки формується і потрібно створити інвестиційну пропозицію, на яку потім вже залучатися інвестиції більше, більш ніж там сто тисяч доларів. А тому саме підтримка цих двісті сорок тисяч надає можливості відтворити цю ініціативу, і це дуже потужно, тому що якщо людина отримає двісті сорок тисяч грантів і потім показує, що вона дійсно, не співпрацюючи з державою як грантодавцем, здатна надавати розвиток і надавати потім всі, всю звітність щодо того, що вона розвивається, то значно швидше і легше інвестори сприймають таку компанію або такий стартап, і надалі ведеться вже перемовини, ну, більш, більш вигідній позиції для стартапу.
Ми вам дуже дякуємо за роз'яснення цих питань. Нагадаю всім, з нами був Михайло Романов, радник з питань інвестицій та експорту. Ну а ми рухаємось далі.